Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рибак, я Сашко Добрий. Перекус. Просто відео для вмісту. Нехай буде. Я вже тривалий час і часто замість молока п'ю вершки, тому що молоко, ну, це просто жирне, гарне, файне молоко виходить. Там, до речі, зараз буду вертатися. Поміняв балон кисню, бо вертаюся працювати далі на точку. Буду проїжджати повз їдальню волонтерську, яка, ну, на виході з такої цікавої зони так знаходиться, неподалік вже, власне, Слов'янська. То я там не їм, тому що, повторюся, я категорично проти скупчень військових. Сподіваюся, вони там благополучно працюватимуть, скільки їм там треба, і все у них буде добре. Ну, проте техніка безпеки написана кров'ю. Я проїжджаю, бачу натовп військових, там машин. Ну, мені стає сумно, чесно сумно. Я трохи далі проїхав, купив вон речей. І їм у більшій безпеці. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.